Миру нашим народам! Миру нашим землям!
Валентина, ми сюди прийшли для того, щоб попросити матерів Росії зробити кроки назустріч матерям України для того, щоб повернути їхніх синів і як з кордонів Росії, з території, прилягаючої до України, так само і з території України.
Для того, щоб припинити кровопролиття, щоб забрали своїх хлопців і синів, щоб не проливали нашу і не гибли на чужій території їхні сини.
Мир нашим народам! Миру нашим землям! Мир нашим народам!
Мы, матери Украины, жены, сестры, обращаемся к женщинам России. Будьте благоразумны, пожалуйста, сделайте все, чтобы ваши братья, сыновья, мужья поняли, что эта война не нужна ни России, ни Украине, чтобы они сделали все для того, чтобы в нашей стране воцарился мир. Потому что если народ хочет мира, то он будет. И матери – это первые, они родили этих сыновей, матери – это первые люди, которые могут донести своим детям, что надо делать и каким образом даже должен воцариться мир. Не путем войны и уничтожения противника, а путем договоренности.
Ми знаємо, що мир все рівно настане, але ми просто хочемо, щоб це було скоріше. І ці перемовини цьому мають зарадити, допомогти, щоб мир на нашу землю прийшов скоріше, щоб не вбивали наших хлопців, щоб не гинули люди. Мирні жителі, так само Донбаса, Луганська, вони також страдають від цього. Ми сподіваємося, що це допоможе для всіх наших людей, які живуть на нашій землі. На ці перемовини ми дійсно покладаємо великі сподівання, що вони не пройдуть марно, що президент знайде потрібні слова для цього, щоб відбулися. Ми віримо в нашого президента, ми знаємо, що він приложить зусиль для цих перемовин.
Дякую, спасибі.